Привіт! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює багатьох: як вибратися з френдзони. Якщо ви відчуваєте, що вам відвели роль лише друга, але хочеться більшого, цей ролик саме для вас. Перше. Чесно визнайте, ви у френдзоні. Це не вирок, це сигнал, що настав час змін. Люди цінують тих, хто розвивається. Займіться собою. Спорт, стиль, нові хобі. Коли ви починаєте сяяти, інші починають дивитися на вас по-новому. Не варто завжди бігти на перший поклик і виконувати роль подушки для скарг. Покажіть, що у вас є своє життя, свої пріоритети. Це змінює динаміку. Поступово додавайте флірт у спілкування, легкі жарти, довший зоровий контакт, невелика інтрига. Саме так ви знімаєте ярлик «просто друг». Запрошуйте її не лише погуляти, а на яскраві зустрічі, концерти, вечірки, нові місця. Ситуація має створювати емоції, тоді ви асоціюєтесь не з буденністю, а з чимось особливим. Не поспішайте, дайте відчути різницю між старим вами і теперішнім. Коли вона побачить вашу впевненість і цінність, ставлення природно зміниться. Френдзона – не кінець, а виклик. Пам'ятайте, все починається з вас. Ставайте цікавішими, сильнішими і впевненішими. І тоді двері з дружби у щось більше відчиняться самі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради.